У Києві в Зеленому театрі зібралося понад 5 тисяч жінок столиці, щоб сказати своє тверде слово проти війни, за мир у всьому світі. На зборах були присутні члени чехословацької делегації, яка перебувала в Києві. З доповіддю «Жінки в боротьбі за мир» виступила голова антифашистського комітету радянських жінок товаришка Попова. Разом з усіма народами світу на боротьбу за мир піднялися мільйони трудящих жінок. Жінки Радянського Союзу показують патріотичний приклад того, як треба любити і захищати свою вітчизну. Товаришка Кухаренко, стахановка заводу імені Сталіна, та кандидат філологічних наук товаришка Крутикова заявили: «Мир переможе, бо на чолі табору миру стоїть великий Сталін». Піонери і школярі столиці тепло й сердечно привітали учасниць зборів. Нікому не дозволять радянські жінки зазіхнути на радісний сміх і світле майбутнє дітей. Учасники зборів одностайно прийняли вітальний лист великому вождю, товаришеві Сталіну. Високий урожай цього року радянські хлібороби назвали урожаєм миру. За мир борються колгоспники Вознесенського району Миколаївщини, достроково завершуючи хлібозаготівлю. Федір Андрійченко, передовий комбайнер області, щодня скошує до 25 гектарів озимої пшениці. Виконуючи першу заповідь, колгоспники артілі імені Воровського відправляють велику хлібну валку миру. Валку миру відправляють і сусіди, колгоспники артілі імені 12-го партз'їзду. Патріотичний рух за дострокове завершення хлібопоставок державі розгорнувся по всьому району. Останній хліб в рахунок заготівель везе голова колгоспу «Праця Леніна», герой соціалістичної праці Яків Кільчак. Зірки, символ трудових перемог, прикрашають автомашину Людмили Капканенко, кращого шофера Вознесенського заготівельного пункту. Колектив заготпункту організував гідну зустріч сталінському врожаєві.
Колгосп «Праця Леніна» першим в республіці завершив хлібоздачу. Колгоспне селянство України з честю виконує слово, дане товаришеві Сталіну. Іде хліб нового врожаю, внесок українських хліборобів у справу зміцнення могутності радянської держави, у велику справу миру. Мирним творчим життям живуть трудящі радянської України. Одне з найстаріших підприємств Києва – машинобудівний завод «Більшовик». Передовики механоскладального цеху, ставши на стахановську вахту миру, показують високі зразки праці. Токар-швидкісник комуніст товариш Ліпов щодня дає 2-3 норми. Піввіку працює на заводі токар Павло Дмитрович Борисов. Незважаючи на похилий вік, він систематично дає 250% завдання. Молодий робітник Семенчук на розточці деталей виконує за зміну 3 норми. Радянські люди підкріплюють свої підписи під стокгольмською відозвою самовідданою працею на благо батьківщини. 200 школярів з різних областей республіки відпочивають в піонерському таборі Центральної дитячої агробіостанції в Києві. Весело і з користю проводять свої канікули юні послідовники великого російського вченого Мічуріна. Ось дослідники польових культур. Вони спостерігають за розвитком гіллястої пшениці. Може, колись ці дівчатка скажуть і своє слово в науці про рослини. Інна Довженко з Кіровограда – шовківник. Треба добре нагодувати гусеницю шовкопряда, щоб вона дала свою цінну шовкову нитку. Шовківництво – дуже цікава справа, але декого більш захоплює бджільництво. Толя Журавльов, піонер з Дніпропетровська, любовно доглядає за пасікою. Майбутні дослідники таємничих глибин океанів і морів. Поки що їм доводиться задовольнятись вивченням флори і фауни ставків. Кожен день приносить нові радощі пізнання щасливим радянським дітям. У Києві відбулись всесоюзні змагання на Кубок Союзу з водного поло. У змаганнях взяли участь 8 найсильніших ватерпольних команд країни. У вирішальному фінальному матчі зустрілись московська команда «Торпедо» з ватерполістами Київського товариства «Більшовик».
Гра відбувалася у швидкому темпі і мала напружений характер. Після впертої боротьби матч закінчився з рахунком 8-5 на користь москвичів. Кубок Союзу завоювала московська команда «Торпедо». Капітан команди – заслужений майстер спорту Союзу РСР Віталій Ушаков.